Вітаю з України! З вами Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. Сьогодні у цьому невеличкому відео відповідь на чергове запитання моєї підписниці. Звучить воно так: Павло, підкажіть, з яких виробів ви починали своє виробництво? Ну, дивіться, по-перше, це було дуже давно, це було трохи більше 20 років тому я починав своє виробництво. По-друге, до самої ідеї створення свого швейного виробництва мене підштовхнув такий щасливий випадок, коли я у ті часи займався перепродажем одягу, купляв одяг оптом та роздріб його продавав у нас у місті на ринку, через своїх реалізаторів. То одного часу я закупився та й блукав в Одесі <laughs> по ринку і випадково заблукав на тканеві ряди і там побачив те, що мене визвало справжній шок. Тобто я купляв одеситів тоді шарфи, такі, простісінькі вироби, такі довгі-довгі прямокутники тканини, оброблені оверлоком і з пришитою до неї яскравою лейблочкою. Купляв шарфи і в себе у місті перепродував. Тоді чогось вони у той сезон дуже гарно продавалися. А коли я зайшов на ті тканеві ряди, та я побачив рулон тканини, з якої ці шарфи робилися. Я перерахував на калькуляторі і був у справжньому шоці. Там в мене прибуток виходив 1300%. Уявляєте, 1300%. Якщо я візьму рулон цієї тканини і розріжу на такі довгі прямокутники, оверлоком оброблю та пришию туди яскраву лейблочку. Отакий був прибуток, тому я, довго не думаючи, купив цей рулон тканини, бо на більше просто грошей в мене вже не залишалося. Приїхав додому, спочатку сам та з жінкою ми ці шарфи робили, потім знайшли надомниць, які робили, а потім скінчився сезон шарфів і все. Шарфи перестали користуватися попитом, всі вже скупилися, і сезон скінчився, і ми потихеньку стали переходити, багато було спроб в інших нішах, але моє підприємство сконцентрувалося і на такій ніші, як жіноча легка одежа. Ось такі, дивіться, халатики чи сарафанчики, як їх правильніше назвати, я не знаю. Ми їх називали сарафани, ми виробляли одного часу. Потім роками виробляли жіночі блузи, теж дивіться, отакі. А бачите, на яких вони жіночках? Це вже навіть не жіночки за віком, а бабульки, але тоді вони були жіночками, і тоді все це користувалося попитом. Та навіть зараз у різних містах нашої країни я зустрічаю свої вироби, знаєте, і це мене надихає так, коли через більш ніж 20 років ти бачиш, люди ще носять те, що ти отшив, то в тебе якась там гордість навіть виникає за себе та своє виробництво. От які були мої перші вироби, та найбільш масовіші це були жіночі блузочки, яких десятки тисяч за роки існування мого виробництва різних різних моделей було отшито. На завершення цього відео невеличка рекомендація, чому я обрав теж оцей жіночий легкий одяг. Увага, у вашому випадку це може бути будь-що, будь-які завгодно вироби. Не обов'язково, зовсім не обов'язково це будуть жіночі блузи, чи сарафани, чи якісь шарфи, чи щось інше. Для вашого випадку є якісь вироби, на яких у вас буде найбільша маржа. Тобто, якщо ви плануєте стартувати чи плануєте розширювати свій асортимент, в першу чергу звертайте, будь ласка, на це увагу, використовуйте, і тоді ваші шанси на успіх будуть дуже великі. Ось і все у цьому невеличкому відео. Якщо воно було для вас чимось корисним, чекаю ваших вподобайок під відео. Якщо залишиться запитання, обов'язково пишіть ваші запитання. Напишіть також, які були перші ваші вироби і чому саме ви вибрали їх. Також не забудьте підписатися на мій канал, тиснути на дзвіночок. З вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів. До нових зустрічей в інтернеті, а з кимось, можливо, і у реальному житті.